Петре, я тебе дуже прошу, прийди сьогодні додому ж пошвидше, адже ми завтра йдемо на весілля, попередила я свого чоловіка, бо добре знала, що в п'ятницю вони з колегами по роботі відмічають закінчення тижня. Це у них вже така традиція. А в суботу нас запросили на весілля, моя двоюрідна сестра видавала заміж свою доньку. На весіллі мала зібратися вся родина, а вона у нас дуже велика і поважна, і я не хотіла, щоб ми з чоловіком на їхньому фоні виглядали найгірше. Проте мій Петро вирішив не порушувати традиції і прийшов додому пізно, до того ж нетверезий. Мені було дуже прикро, бо я ж просила його, а він вкотре знехтував моїм проханням. Останнім часом мені здавалося, що я на межі, адже мій чоловік частіше приходив додому нетверезий, ніж тверезий. Його не цікавила ні я, ні наш син, ні домашні справи чи спільні плани. Я настільки засмутилася, що вирішила, що піду на це весілля без нього, а з понеділка я подам на розлучення. Але чоловік проспався і став проситися, що більше такого не повториться. На його сторону стала і моя мама, і вони вдвох переконали мене, що не гоже йти на люди мені одній. Весілля було дуже гарне, з розмахом. Я іншого від своєї сестри і її чоловіка і не сподівалася. Я їм завжди по-доброму заздрила, бо вони всюди разом, і все так у них доладно, що любо глянути. Дві донечки у них, і це було весілля першої, тож вони все зробили по найвищому розряду. Але мене вразила не так пишність і розмах весілля, як слова нареченої. Коли їй дали слово, вона подякувала всім гостям за вітання, а потім сказала слова, які мене зачепили до сліз. «Я мрію про те, щоб ми з чоловіком прожили так гарно, як моя мама з татом», сказала тоді наречена. Всі присутні погодилися з цим, бо і справді рідко таке буває, коли батьки показують аж такий гарний приклад сімейного життя. А я задумалась, серйозно задумалась. Який з чоловіком приклад ми показуємо своїм дітям? Лайки щодня. У мене два сина, вони теж мали б бачити гарну модель сім'ї, а натомість вони змушені постійно бачити одне і те ж, як ми з чоловіком лаємося. Прийшли ми додому. Петро відразу заснув, бо всупереч своїм обіцянкам таки хильнув зайвого. Діти вже наші теж спали, а я розридалась так, що до ранку подушки були мокрі. В понеділок зранку я стала збиратися. Коли чоловік запитав мене, куди я поспішаю, я спокійно йому відповіла, що їду в місто і буду подавати на розлучення. Петро зблід. Він нарешті зрозумів, що сам зруйнував наш шлюб. «Знаю, що ти мені не повіриш зараз, але присягаю, це був останній раз», – сказав він. Я й сама дуже боялась розлучення, бо росла з відчимом, адже мої батьки розлучилися, коли я ще була дуже маленькою. Тому знаю, як це не солодко, і не хотіла, щоб моїх синів спіткала ж така доля. Тому я терпіла Петрові до останнього. Сіла я в рейсовий автобус, їду в місто, а сльози самі котяться, зупинити не можу. Ми з Петром прожили вісімнадцять років, а щастя я коло нього так і не зазнала, бо з кожним днем ставало лише гірше. Походила я по місту і вернулась додому. Так і не змогла написати я ту заяву на розлучення. Наважилася на розмову з синами. Вони у мене вже хлопці дорослі, старшому сімнадцять років, молодшому п'ятнадцять. Питаю їх, як їм буде краще, жити з татом чи без нього. Діти мені конкретно нічого не сказали, мовляв, ви дорослі, розбирайтеся самі.
Мама моя завжди була за збереження шлюбу, тому я навіть не стала їй нічого питати. А потім я захворіла, і певний час мені довелося побути вдома. Петро так бігав коло мене, що я його просто не впізнавала. Я подумала, що він так прикидається, щоб я передумала розлучатися. Проте я помилилась. Петро і справді після цього випадку дуже змінився, наче іншою людиною став. Ми з ним прожили уже двадцять вісім років, обох синів одружили, зробили їм гарні весілля. Зараз онук, онуків нянчимо. Страшно навіть подумати, що ми тоді могли розлучитися. Дорога до щастя не завжди є легкою, але іноді за це щастя треба поборотися, перетерпівши несприятливий період.